У листопаді 2014 року внаслідок неналежної організації оперативно-службової діяльності у Бердичівській виправній колонії частину персоналу не влаштовувала поведінка засуджених і тодішнього керівництва установи. Тоді сімдесятка відзначилася акціями протесту зі сторони працівників та в'язнів. Ситуацію вивчала спеціально створена комісія. Однак на тому справа не скінчилась. Наприкінці травня поточного року у 70-й виправній колонії переглянули умови несення служби персоналом та дотримання прав засуджених. З цього приводу пройшла виїзна розширена нарада за участі представників Державної пенітенціарної служби України, органів влади, прокуратури, громадськості.
Правозахисних організацій голодовка – це законна акція протесту засуджених. Нема чого боятися, ну голодує засуджений, ну нічого страшного. День поголодував, другий, на третій почне їсти. Вони ж всі бояться, сидять.
Причина нашого сьогодні прибуття сюди – це ті факти надзвичайних подій, які мали місце в кінці минулого року. Сьогоднішній день я хочу вам сказати про те, що керівництвом управління, зокрема і керівництвом нашої виправної колонії номер 70, за нашою підтримкою ДПС зроблено багато чого вже. Я бачу, що на сьогоднішній день ще треба багато чого зробити.
На початку заходу учасники побували на об'єктах установи. Кожен на власні очі міг побачити, як поліпшилися умови у загальній кімнаті надання телефонних розмов засудженим. Показали запрошеним і нинішній стан харчоблоку, дільницю карантину, діагностики та розподілу. Не лишили поза увагою об'єкти виробничої зони, де можна було побачити готову продукцію підприємства і майстерні, де працюють засуджені. Усі приміщення призначені для тих, хто відбуває покарання у виправній колонії. Її планове наповнення – 526 осіб. У середньому зараз в установі 427 в'язнів. В структурі БВК є й сектор, призначений для тих, хто засуджений до довічного позбавлення волі. Розрахований він на 32 місця. Вільне з них одне.
За останній рік значно поліпшилась матеріальна база утримання в'язнів. Особливо хотів би звернути увагу в новий стан харчоблоку, новий стан їдальні та інших приміщень, де працюють в'язні, там, де виробництво, створені належні умови для роботи. Тобто за останні півроку багато чого зроблено в нашій установі. Я думаю, що колеги, які приїхали в цю установу з всієї України, вони можуть це відмітити, що змінилося і змінилося в кращу сторону.
З кінця минулого року міська влада в особі спостережної комісії здійснювала моніторинг роботи колонії. За цей час нею було надано ряд рекомендацій щодо покращення умов утримання засуджених.
Це були рекомендації, пов'язані з тими об'єктами, які ми сьогодні з вами бачили. Ми не фінансуємо цей об'єкт, тому що він не є міським об'єктом і він не є об'єктом міського підпорядкування. Тобто це здійснюється державне фінансування. А як громадська організація, як спостережна комісія при виконкомі, ми виконуємо свої функції, які передбачені положенням.
У 70-ці запевняють, після торішньої ситуації, яка мала місце в установі, усе суттєво змінилося. Перед нарадою можна було побачити також і місця несення служби і відпочинку персоналу Бердичівської виправної колонії. Умови праці цих людей, кажуть, у БВК поліпшили. Підвищили заробітну плату працівникам, забезпечили виплату матеріальної допомоги на оздоровлення. Людмила Герасимова, продавчиня невеликого магазину на території колонії. В Україну з чоловіком військовим повернулися з-за кордону, як тільки той отримав сюди направлення. Працює жінка у сфері торгівлі майже 40 років, більше 20 з яких у Бердичівській сімдесятці. На свою роботу не нарікає, каже, купують тут переважно цигарки, чай та солодощі. Ціни для засуджених не завищені. Жінка розповіла, для себе не ділить людей умовно на добрих і поганих, старається бути привітною з усіма покупцями. Умови життя засуджених, розповідають у БВК, поліпшили також. Окрім можливості для багатьох із них ходити до магазину, тепер вони мають доступ до інтернету, можуть здійснювати телефонні розмови. Для них створили належні побутові умови в обідніх залах, розпочали ремонт медичної частини, залучають ув'язнених до роботи на виробництві. Зі сторони керівництва пенітенціарної служби установи було виділено фінансову допомогу. Після відвідин 70-ї колонії у Бердичеві перший заступник голови Державної пенітенціарної служби України зазначив, зміни у роботі установи є, та й деякі поліпшення умов утримання в'язнів і умов праці персоналу БВК відбулися.
Я так пройшовся сьогодні, подивився, деякі здвиги є в кращу сторону. Це і для особового складу там кое-що зробили, і також є і для спецконтингенту теж є відповідні зрушення в кращу сторону. Хотів би чесно сказати, що коли вивчали причину цих надзвичайних подій, які були півроку назад, я хочу вам сказати відкрито про те, що це одна із основних причин, це неякісна або відсутність будь-якої роботи з боку керівників як управління, так і з боку керівників тодішнього керівництва 70-ї колонії. Начальник колонії ситуацію не володів, зам по соцроботи не володів, зам по производству не володів. Тому якось таке в одне время і в одному місці зібралися весь негатив. Тому, звісно, від того ми мали то, що мали. На сьогоднішній день там керівництво управління теж ніякої уваги цьому питанню не уділяло. Я знаю, що там не секрет тому, що там говорили про те, що ми якось там особисто я підтримую там начальника управління Бурака, що він це сам. Я дійсно там бачу, що він працює, але коли розібрались більш тоньше, дивимося, що він працює не в тому направленні.
Разом під час зустрічі з персоналом колонії гості дійшли висновку. Працювати варто у тому ж напрямку – колективно, злагоджено і дослухаючись до думки один одного.
В колективі легше жити, чим самому. Тому всіх призиваю до того, щоб колективізм, відчуття плеча, воно завжди було з вами.